Зміни у правилах дорожнього руху невеликі, але відчутні. Найсуттєвіша вимога – 7 місяців на рік з 1 жовтня до 1 травня їздити водіям усіх транспортних засобів з увімкненими фарами. До цього автовласники ставляться неоднозначно. З одного боку, кажуть, це добре, бо транспорт буде помітнішим на дорозі, а з іншого – збільшаться витрати палива, а фари і габарити швидко зношуватимуться. А якщо зупинишся і забудеш вдень вимкнути фари, акумулятор може розрядитись. Водії називають і інші мінуси цього нововведення.
Щодо світла фар, то ну, я знаю. Коли лучше, коли хуже, іноді як летить отой мажор, та хоч повключав фари, так легше, а тепер усі будуть їхати.
Інші зміни у правилах дорожнього руху незначні, кажуть даїшники. Хіба що конкретизували деякі положення та ввели нові визначення. Так, у документі з'явилося поняття газон, маневрування і острівець безпеки. А ще виключено поняття обгін. Змінився також вигляд деяких знаків.
Внесено зміни до знаків, які вже існували. Значить, змінено зображення на дорожніх знаках рух праворуч, рух ліворуч. Вони приведені до форми, яка існує в європейських країнах.
Крім того, з'являться нові дорожні знаки, наприклад, пункт зупинки трамвая, кінець пункту зупинки трамвая, культова споруда, промислова зона, фото, відеофіксація порушень. Побачить водій і нові таблички до дорожніх знаків.
Введено нові таблички до дорожніх знаків, які попереджають про небезпеку, про характер небезпеки. Наприклад, попереджають про зіткнення транспортних засобів, наїзд на перешкоду, наїзд на пішоходів, наїзд на велосипедистів, а також наближення лижних трас до проїзної частини.
Окрім білої і жовтої дорожньої розмітки, буде ще й синя для парковки на проїжджій частині і помаранчева тимчасова розмітка. Черкащанин Володимир Лимаренко, водій зі стажем, каже, зміни і доповнення до правил передивився вже кілька разів. Майже усім задоволений. Утім, пошкодував, що не ввели обов'язкове носіння світловідбивного одягу в темний час доби.
Це було б правильно, причому не тільки для водіїв, а взагалі для всіх учасників руху. В Білорусі, наприклад, давно введено це правило, що пішохід, який рухається в темний час доби, зобов'язаний мати світловідбивні смуги. Відповідно, його видно.
Це у змінах до правил прописали лише як рекомендацію, як і замінювання сезонних шин. Нові правила дорожнього руху почнуть діяти вже за 2 тижні з 15 квітня. Попервах, обіцяють даїшники, власників залізних коней не штрафуватимуть, а лише роз'яснюватимуть водіям. Юлія Доброскок, Василь Саєнко, спеціально для ВІККА Новин.